Я був таким трошки хуліганом в дитячі роки. Батьки зі мною не могли собі дати ради. Ось. І коли вже так батько серйозно за мене взявся і мене пообіцяв відправити в дитячу трудколонію, що трошки взявся за голову, перелякався і пообіцяв йому, що піду прислуговувати до церкви. Ну і там десь воно почало зароджуватися, то моє покликання, де я його почав просто більше відчувати. Опізнавши трошки святого Івана Боско, його життя, його стиль праці, його дух, який працював з молоддю, також я вирішив, що хочу попробувати задіяти себе в цій діяльності і спасати ту молодь, яка також може затратитися, бо також і я був один з тих, що міг затратитися, і Бог мене якось з цього витягнув. Коли був Майдан у Києві, звичайно, що оскільки ми працюємо з молоддю, і ми не тільки працюємо, але й переживаємо з ними, і страждаємо разом з ними, і чуючи, як гинуть ті молоді хлопці, ось, хотілося бути присутнім там. Але минулого року я був настоятелем цього монастиря, я не міг поїхати, мусив виконувати обов'язки як настоятеля. Ось, але все-таки на 2 дня вирвався і був також там на цьому майдані якраз після цього обстрілу. І це такий неприємний момент, бо ми попали вже якраз, коли все вже закінчилося і коли вже фактично хлопців хоронили. Приносили хлопців в трунах перед тою сценою, і ми молилися, парастас, благословляли їх. Ось, і десь там воно зародилося, що наша місія також є між тою молоддю, і що їх потрібно супроводжувати в той останній момент. І коли я почув, що є така нагода поїхати добровольцем, собі зразу пригадав цей Майдан, що багато хлопців, хто знає, що вони думають в той останній момент, можливо, хтось хотів би посповідатися, можливо, хтось би хотів порозмовляти, або просто побути в колі друзів, не знаю, мати якусь підтримку такої не військової особи, а простої, або священника. Ну, і я тоді зголосився, що хотів би поїхати туди, щоб бути корисним також там на фронті. Я мав своє бачення на то АТО, що я приїду, там буду робити то, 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 то і то. Я, наприклад, думав, що я буду бігати по тих блокпостах між хлопцями, правити їм службу Божу і з ними молитися, розмовляти. А тут виявляється, що не так легко дістатися на блокпост. Багато хто взагалі там не сповідався, і при більшості це була центр України, там, де був я, в Дебальцеве. Не маю такого досвіду, та? То більше була така як розмова, і людина взагалі не ознайомлена зі тайною сповіддю або щось такого. Ось тому прийшлось завжди покладатися на дар Духа Святого, імпровізувати, та, і якось не знеохочуватися в цьому, а робити все, що є можливе. І п'яні були, і ті, які мають якісь погані погляди на церкву, та, і різні були люди. Але якось поміж ними всіма розмовляючи, помагаючи їм в особливий спосіб щось там будувати, ставити якісь палатки, розгружати машину, десь їхати з ними, десь когось проводжати, народжується дружба, якесь нове бачення взагалі на священство, на віру, на Бога. Для себе зараз аналізую, що, можливо, було би ще краще би той час якось використати, але це треба починати від себе. Та? Тобто заставити себе йти до незнайомих хлопців, та йти, можливо, до тих, які тільки приїхали. Бо був певний і страх, та привозили поранених, приїжджали і хлопці, які от тільки були після обстрілу, та, ну, з ними важко говорити, і важко налагодити якийсь зв'язок, та, тим більше, що ти священник, і не всі сприймають священника. Ось. Ну, думаю, що цього разу ми то компенсуємо. Цікаво, що в такий момент, власне, от неприємний момент якраз народжується вся правдива дружба. Коли сидиш в одному окопі, разом переживаєш, чи разом якось трошки боїшся, та, це там згартовує. Хтось скаже якийсь жарт, хтось щось когось підколе, хтось щось комусь щось скаже. Ну, у нас були також і веселі моменти навіть під час обстрілу. Созвонюємося на різні свята, навіть ті, які, можливо, не є аж сильно віруючими, та навіть не розуміють того свята. Отець Григорій, вас вітаємо з цим святом. Оскільки ми працюємо з молоддю, ми мусимо бути між молоддю. Отже, в нас є молодіжні центри, в яких переважно від обіду до вечора є присутня молодь, і ми є між ними. Це є моменти забави, моменти якоїсь гри, моменти якогось гуртка, чи театральний, чи то гітара, чи то ще щось, чи то і футбол. Будь-що. Тобто діяльність з молоддю є різна, та? І то, що любить молодь, чим займається молодь, тим стараємося займатися і ми. Я також граю в футбол, граю на гітарі, граю в баскетбол, волейбол. Мені подобається лазити по горах, ходити по лісах, бігати з псом. Самі бачили, бігає пес. Ось. І до цього стараюся залучати також і молодь. Тобто ми, салезіяни, залучаємо до цього. Попри то все, і знаходимо момент для катехізації. Хвилинку, де можна влучно і гарно, чітко сказати про Бога.
Дуже багато хлопців спиваються в тій зоні АТО. Вражає, що людина їде туди людиною, а повертається звіром. І це саме найгірше. І тому от ви говорили про патріотизм, та хто такий є патріот. Це, я думаю, що патріот – це не лише слово, але це той, який <clears throat> от поїхав людиною і зможе повернутися людиною. Та? І не зламатися там. І не зламатися також тут. Ну, потрібна праця з тими людьми, потрібно їх заставляти до тої реабілітації, та? Бо таке геройство, я думаю, Україні не потрібно. Чи таке геройство не потрібно тій дружині, яка має чоловіка пияка, чи діти, які мають тата, який не є адекватним. На мою думку, з цим би мала держава саме найбільше боротися, а особливо там, в зоні АТО. Боротися не лише, можливо, навіть психологом, але також і духовенству, та, залучатися до цих праць. І той негативний досвід, і, можливо, дискомфорт, і страх також мають в собі якісь певні цінності, які можуть тебе до чогось доброго привести. Ось. І, наприклад, дякую Богу, що маю таку можливість бути там серед тих військових. Чому? Тому що потім приїду сюди, я знаю, що не буду говорити молоді, яка є майбутнє України, від якої залежить майбутнє України. Та? Що дійсно переживають там ті хлопці і що вони дійсно очікують від молоді теперішньої. Та? Скільки вони вмирають і гинуть зараз заради цієї молоді. Потрібно стукати до серця молодих людей, щоб вони це розуміли, щоб вони мінялися. Ми багато говорили про Майдан, всі кричали про корупцію, всі говорили, що ми вже не будемо оплачувати вчителів, та будемо вчитися. Нічого не змінилося. Як і колись носили хабарі вчителям, так само і тепер носиться. Принаймні, от вбити в серце молоді, щоб вони зрозуміли, щоб вони наважилися зробити такий крок. Я провалю екзамен, але я тобі не дам хабаря.